Чи знали ви, що 90% городників, самі того не підозрюючи, власноруч гублять свій майбутній урожай саме восени? Так, ви не дочули. Ви старанно прибираєте бадилля, перекопуєте грядки, вносите добрива, а потім робите одну фатальну помилку. Через неї всі хвороби та шкідники залишаються зимувати у вашій землі, наче в п'ятизірковому готелі. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про річ, у яку багато хто відмовляється вірити, про біопрепарати восени. Чи працюють вони, коли на термометрі майже нуль? Чи це просто маркетинговий хід, щоб витягнути з нас останні гроші перед зимою? Я обіцяю, що після цього відео ви повністю зміните свій підхід до осінньої обробки, а навесні ваш ґрунт скаже вам дякую. І так, я розкажу про один секретний метод, який змусить бактерії працювати навіть під снігом. Готові дізнатися правду? Тоді поїхали. Перш ніж ми пірнемо у вир подій, давайте на секунду зупинимось і зрозуміємо, із чим ми взагалі маємо справу. Останніми роками стався справжній бум на органічне землеробство. Ми всі хочемо їсти чисті огірочки і помідорчики, без пестицидів і важкої хімії. І тут на сцену виходять вони – біопрепарати. Це живі організми, гриби та бактерії, наші невидимі союзники. Ви, напевно, чули про триходерму, сінну паличку, метаризиум. Улітку все зрозуміло, тепло, волого, бактерії розмножуються, всі щасливі. Але настає осінь, температура падає, світловий день скорочується, ідуть холодні дощі. І тут у чатах городників починається паніка. Одні кричать, що лити біопрепарати в холодну землю – це як палити пічку асигнаціями. Інші запевняють, що тільки так можна врятуватися від фітофтори. Де ж правда? Правда в тому, що біологія – штука хитра, і мікросвіту глибоко байдуже на наші календарі. У них свої ритми, і якщо їх зрозуміти, можна творити справжні дива. Розберімося одразу з найголовнішим міфом, який шкодить нашим садам. Це міф про температуру. Багато хто впевнений, щойно температура падає нижче плюс 10 чи 15 градусів, усі біопрепарати миттєво гинуть або впадають в анабіоз і стають марними. Це колосальна помилка. Подивіться, у природі ґрунт не стерильний навіть узимку під снігом. Життя там не зупиняється, воно просто сповільнюється. Більшість грибів, та ж сама триходерма, чудово почуваються і при плюс 5 градусах.
Так, вони не розмножуються з шаленою швидкістю, як у липні, але вони продовжують виділяти антибіотики та ферменти, які пригнічують патогени. Уявіть, що ви поклали продукти у холодильник. Вони ж не псуються миттєво, чи не так? Але ж процеси йдуть. Так само і тут. Якщо ви внесете біопрепарати зараз, поки земля ще не промерзла, наче камінь, спори встигнуть заселити верхній шар. Вони займуть оборону, і коли навесні прийде перше тепло, поки ви ще навіть не приїхали на дачу, ці бійці вже прокинуться і почнуть зачистку території від хвороб, що прокинулися. Ви виграєте найдорожчий час – ранню весну. Тепер поговоримо про королеву осіннього балу – триходерму. Чому саме вона має стати вашим найкращим другом у жовтні та листопаді? Річ у тім, що триходерма – це хижий ґрунтовий гриб, а найсмачніше для неї – це рослинні рештки. Осінь – це час листопаду, в'янення бадилля та мульчування. Тобто ми буквально накриваємо для триходерми шведський стіл. На відміну від бактерій, гриби набагато стійкіші до холоду та перепадів вологості. Триходерма працює як санітар лісу, тільки вже у масштабі вашої грядки. Вона переробляє целюлозу, перетворюючи відмерле коріння та листя на доступне живлення для рослин і принагідно знищує фітофтору та фузаріум. Якщо ви просто закопаєте бадилля в землю без обробки, ви створите осередок гнилі. Якщо ж проллєте триходермою, ви отримаєте фабрику біогумусу. Головне правило: триходерма полюбляє рослинну їжу. Не лийте її просто на голий пісок, дайте їй поїсти, замульчуйте грядку або внесіть компост. А що ж до сінної палички, вона ж Bacillus subtilis? Тут ситуація є трохи складнішою, і це варто чітко усвідомити. Сінна паличка – це бактерія. І ось вона якраз теплолюбніша, ніж гриби. Коли температура опускається нижче плюс 10-12 градусів, її активність різко падає. Чи означає це, що восени вона безкорисна? Ні, але підхід має бути іншим. Сінна паличка чудово працює у парниках та теплицях, де температура тримається вищою за вуличну навіть у похмурі дні. Також вона незамінна для обробки сховищ та льохів перед закладанням овочів. Але вливати її у холодну відкриту грядку в листопаді Це заняття менш ефективне, ніж застосування триходерми. Проте є один нюанс: спори сінної палички неймовірно живучі. Якщо ви внесете їх восени, вони перезимують та активуються навесні. Але не чекайте від них миттєвої роботи тут і зараз, на холоді. Використовуйте сінну паличку восени як закладку на майбутнє або для обробки приміщень. Давайте поговоримо про шкідників. Думаєте, вони зникли? Ні, вони просто пішли у підпілля. І це не метафора. Личинки хруща, дротяники, капустянка – вони зариваються якомога глибше, щоб успішно перезимувати. І ось тут на сцену виходять ентомопатогенні гриби – метаризіум та боверія. Це справжня біологічна зброя. Осінь – ідеальний час для їхнього внесення. Чому? Бо ґрунт вологий. Грибам для проростання спор потрібна волога. Влітку, у спеку, спора може просто висохнути, так і не діставшись до шкідника. Восени ж умови просто ідеальні. Гриб проростає, знаходить сплячу личинку, проникає всередину і, скажімо так, перетворює шкідника на мумію, на якій виростають нові спори гриба. Це ланцюгова реакція. Вносячи метаризіум восени під перекопування чи розпушування, ви заражаєте ґрунт. Шкідник, контактуючи із землею, інфікується і гине, не дочекавшись весни. Це найбільш гуманне та найбезпечніше очищення вашої ділянки. Дуже важливий момент, про який забувають навіть досвідчені агрономи, це сидерати. Багато хто сіє гірчицю, фацелію чи жито, а потім просто їх перекопує. Це непогано, але можна зробити у 100 разів краще. Зелена маса сидератів – це, по суті, тонни органіки. Якщо ви перед тим, як загортати сидерати в ґрунт, проллєте їх розчином з біопрепаратами, ви запустите процес ферментації прямо на грядці. Це схоже на те, як додають закваску у молоко, щоб отримати йогурт. Без бактерій сидерати можуть довго лежати, підкисати, а іноді і ставати розсадником хвороб, особливо якщо сама гірчиця чимось уже була уражена. А от з біопрепаратами процес розкладання прискорюється. Температура всередині ґрунту локально підвищується за рахунок активної роботи бактерій, і вже до весни ви отримуєте пухку, високородючу структуру. Не втрачайте цей шанс. Обробили сидерати і перекопали. Це і є ваша формула успіху. А тепер поговоримо про сумісність. Нас дуже часто запитують, чи можна змішувати біопрепарати з осінніми добривами? І відповідь вас точно порадує. Не просто можна, а навіть треба.
Осінні добрива – це зазвичай суперфосфат, сульфат калію, калімагнезія. Простіше кажучи, це мінеральні солі. Для наших бактерій та грибів, якщо використовувати їх у розумних концентраціях, вони абсолютно безпечні. Ба більше, деякі мікроорганізми допомагають переводити фосфор і калій у ту форму, яка доступна для рослин. Адже, погодьтесь, часто трапляється так. Ви внесли добрива, а навесні рослина не може їх з'їсти, тому що вони просто заблоковані в ґрунті. Біопрепарати тут виступають як справжні кухарі, вони готують ці добрива, роблячи їх легко засвоюваними. Тож сміливо можете робити бакові суміші або вносити їх паралельно. Єдине і суворе табу – це мідь та залізо у високих концентраціях, тобто бордоська суміш або залізний купорос, вони просто знищать усі біопрепарати. Тому розносьте ці обробки мінімум на 2-3 тижні. Якщо вже говорити про хімію. Часто буває, що сад сильно хворів, і ви розумієте, без важкої артилерії, як от залізний купорос, не обійтися. Що робити? Спочатку вбити все живе хімією, а потім намагатися його оживити. Так, стратегія саме така. Спочатку, коли листя вже опало, ви проводите викорінюючу обробку хімічними фунгіцидами. Вона випалює патогени на поверхні кори та ґрунту. Але, як то кажуть, святе місце порожнім не буває. Якщо залишити все як є, першими на випалену землю повернуться саме агресивні патогени, оскільки вони швидше розмножуються. Тому через 2-3 тижні, коли дія хімії ослабне, обов'язково потрібно заселити корисну мікрофлору. Це як курс пробіотиків після прийому антибіотиків у людини. Не залишайте сад стерильним на зиму, це небезпечно. Теплиця – це окрема держава на вашій ділянці. Там немає снігу, там сухіше, і саме там протягом сезону накопичується найбільша кількість інфекцій. Фітофтора, кладоспоріоз, вони живуть там роками. Осіння обробка теплиці біопрепаратами – це закон. Тут можна використовувати більш концентровані розчини. Важливо не просто покропити повітря, а рясно пролити ґрунт і ретельно помити стінки теплиці розчином із сінною паличкою або триходермою. І ось тут є лайфхак. Після обробки насипте на грядки в теплиці шар мульчі або навіть просто картону.
Це збереже вологу, необхідну для роботи біопрепаратів, і створить сприятливий мікроклімат. У сухій землі теплиці, яка промерзне взимку, бактерії просто висохнуть і заснуть, не виконавши своєї роботи. Волога – ось головний ключ до успіху в теплиці. А тепер, власне, обіцяний лайфхак, як зробити ваші препарати максимально ефективними. Бактерії та гриби – це живі організми, і їм необхідна енергія. У чистій воді енергії немає. Щоб їх розбудити і змусити працювати на повну, особливо в холодному осінньому ґрунті, приготуйте їм справжній енергетичний коктейль. Додайте у відро з водою, де ви розводите препарат, пару ложок цукру, старого варення чи меляси. Дайте розчину постояти кілька годин у теплому місці перед тим, як виходити в сад. Цукор дасть вибуховий старт популяції, і вони почнуть ділитися ще у відрі. Коли така розігнана армія потрапить у холодний ґрунт, вона спрацює набагато потужніше, ніж просто сонні спори з пакунка. Це копійчаний спосіб, але він реально підвищує ККД обробки в рази. Поговоримо про форми препаратів: рідина, порошок, таблетки чи зерна. Для осені це критично важливо. Сухі спори в порошках і таблетках довше просинаються, їм потрібен час та тепло для старту. А часу в нас восени обмаль, заморозки вже близько. Тому для осінніх обробок краще надавати перевагу рідким формам або препаратам на зерновій основі, це міцелій на зернах. У рідких формах бактерії вже активні, вони живі, їм не потрібно виходити зі сплячки. Зернові ж препарати гарні тим, що зерно саме по собі є стартовим пайком для гриба. Ви вносите гриб одразу з його собою. Це дає йому фору, щоб вижити в холодній землі. Компостна купа. Осінь – це найкращий час, щоб її закласти. Ви згрібаєте туди листя, гілки, рештки овочів. Якщо просто залишити все як є, процес розкладання може затягнутися на роки, а всередині купи чудово зимуватимуть слимаки та збудники хвороб. Обов'язково проливайте кожен шар компосту біопрепаратами-прискорювачами. По-перше, це підвищить температуру всередині купи, і процес компостування триватиме навіть взимку. По-друге, ви знезаразите компост. Уже навесні або до середини наступного літа Ви отримаєте не просто перегній, а лікувальний концентрат, збагачений корисною біотою. Це найдешевше добриво, яке ви можете виготовити самостійно. Ще одна поширена помилка – це неправильна глибина внесення біопрепаратів. Дехто вважає, чим глибше внесу, тим тепліше буде бактеріям. І заганяють ту ж триходерму штиковою лопатою на 30 сантиметрів. Ні в якому разі так не робіть. Більшості корисних аеробних бактерій та грибів потрібен кисень. Вони живуть у верхньому родючому шарі, буквально в перших 50 сантиметрах. Закопуючи їх глибоко, ви позбавляєте мікроорганізми повітря. Як наслідок, вони або гинуть, або працюють неефективно. Осіння обробка біопрепаратами – це поверхневе розпушування, проливання та мульчування. Не варто влаштовувати глибоку оранку чи перекопування. Так ви лише порушите структуру ґрунту і погубите своїх незамінних помічників. Давайте поговоримо про дерева та кущі, зокрема про пристовбурні кола. Часто ми обробляємо лише грядки, зовсім забуваючи про садок. А проте саме в опалому листі під яблунями зимує збудник парші. Прибирати це листя чи ні – вічна суперечка. Якщо ви користуєтеся біопрепаратами, листя можна сміливо залишити, але лише за умови, що ви рясно полєте його розчином сечовини, це прискорить розкладання у суміші з триходермою. Триходерма з'їсть збудників парші на цьому мертвому листі, а саме листя стане чудовим добривом. Таким чином, джерело інфекції перетвориться на джерело поживних речовин. Проте, якщо зараження було катастрофічним, листя все ж таки краще прибрати в компостну купу та обробити препаратами вже там. Питання економії. Біопрепарати коштують грошей, і часто шкода цих грошей, щоб виливати їх відрами у ґрунт. Але давайте порахуємо, скільки коштує хімія для лікування фітофтори влітку, а скільки ми втрачаємо, якщо через неї гине врожай томатів. Профілактика завжди дешевша за лікування. Осіннє внесення – це справжня інвестиція. До того ж, біопрепарати можна розмножувати самостійно. Ту ж саму триходерму можна легко виростити на перловці у звичайній банці. З маленького пакетика, що коштує копійки, ви отримаєте ціле відро готового препарату. В інтернеті є купа інструкцій. Осінь – ідеальний час для таких експериментів, коли в саду роботи вже менше. Створіть свою біолабораторію і залийте хоч усю ділянку, це обійдеться вам у справжні копійки.
А що ж щодо мульчі? Я про неї вже згадував, але хочу виділити це в окремий блок. Біопрепарати на голій землі працюють лише на 30% своїх можливостей. Ультрафіолет, вітер, пересихання – усе це знищує мікроорганізми на поверхні. Після внесення розчину біопрепаратів обов'язково прикрийте ґрунт. Не обов'язково купувати дорогу кору. Скошена трава, опале листя, солома, навіть звичайні картонні коробки від піци, звісно, без скотчу. Ця ковдра створить стабільні умови вологості й температури. Під мульчею бактерії працюватимуть аж до найлютіших морозів, поки ви будете собі пити чай удома. Що робити з полуницею? Полуниця йде в зиму із зеленим листям, на якому повно різних плямистостей. Обробляти хімією ризиковано, адже ягода має властивість усе накопичувати. Тому біопрепарати – це справжній порятунок. Восени після обрізки старого листя рясно обприскайте кущики коктейлем із триходерми та сінної палички. Це захистить так зване сердечко куща від гнилі під час зимових відлиг. Прямо під кущі в ґрунт внесіть метаризиум. Він потрібен для боротьби з довгоносиком, який зимує якраз під вашими кущиками. Це комплексна профілактика, яка забезпечить здоровий і сильний старт навесні. Не забувайте про садовий інвентар та посуд. Горщики, ящики для розсади, лопати – на них завжди залишаються спори збудників хвороб. Ми часто просто споліскуємо їх водою і ховаємо у сарай, а навесні потім дивуємося, чому розсада падає від чорної ніжки. Перш ніж відкласти інструмент на зберігання, гарно помийте його, додавши біопрепарати, або просто замочіть у розчині на годинку. Це створить захисну біоплівку на поверхні ваших інструментів. Така проста звичка, яка врятує вас від купи проблем наступного сезону. До речі, щодо термінів. Коли настає момент, що вже запізно, доки ґрунт ще копається, його можна обробляти, навіть якщо вночі вже морози, а вдень лише +2. Як я вже казав, ми закладаємо спори, але якщо земля вже взялася крижаною кіркою і не відтає протягом дня, тоді стоп. Поливати розчином по льоду безглуздо, він просто стече. У такому разі краще розсипати сухі препарати просто по снігу, але лише якщо ви на 100% впевнені, що навесні тала вода затягне їх у ґрунт, а не змиє у канаву. Та все ж, ідеальний час – це вересень і жовтень, наша золота осінь.
Як бути із залишками препаратів? Купили велику пляшку, використали лише половину. Чи можна їх залишити на зиму? Рідкі препарати не можна зберігати в неопалюваному сараї. Якщо пляшка промерзне і перетвориться на лід, живі бактерії загинуть, а клітинні стінки розірвуться. Сухі порошки мороз витримують, але дуже бояться вологи. Тому рідке забираємо додому, у комору чи холодильник, тільки не в морозилку. А сухе щільно закриваємо і, в принципі, можна лишити на дачі. Але краще теж покласти у сухе прохолодне місце, захищене від мишей. І останній, 20-й блок. Поговоримо про очікування та реальність. Не варто сподіватися, що після однієї осінньої обробки всі ваші проблеми зникнуть назавжди. Біометод – це не якась чарівна паличка, це скоріше спосіб життя, який вимагає регулярності. Осіння обробка – це потужний фундамент. Але якщо навесні ви знову заллєте все агресивною хімією або просто забудете про подальший догляд, ефект зійде нанівець. Пам'ятайте, це накопичувальний ефект. З кожним роком, якщо ви регулярно вноситимете біопрепарати восени та навесні, ваш ґрунт ставатиме помітно здоровішим. Хвороби не зникнуть миттєво, але їхній вплив поступово слабшатиме. Почніть цієї осені, і вже за кілька років ви не впізнаєте свою землю. Вона стане пухкою, живою і пахнутиме, наче ліс. Отож, друзі, тепер ви в курсі, що біопрепарати восени – це не міф, а справді потужний інструмент у руках розумного господаря. Ми з'ясували: холод – не проблема, якщо знати, кого і як правильно заселити в ґрунт. Триходерма знищить рослинні залишки та хвороби, метаризіум розбереться зі шкідниками, а мульча та підживлення цукром лише посилять цей ефект. Не прогавте цей час. Поки ваші сусіди лише перекопують землю, ви можете перетворити свою ділянку на справжню біофабрику родючості. Якщо це відео було для вас корисним, якщо ви дізналися щось нове, поставте вподобайку. Це дуже допомагає розвитку каналу. І обов'язково напишіть у коментарях, а ви користуєтесь біопрепаратами восени чи вважаєте це марною тратою часу? Може, маєте власні секретні рецепти? Давайте це обговоримо. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити весняні випуски. Бажаю вам гарної погоди та здорових врожаїв. До зустрічі, кашта!